Коли загинув наш герой і ще його три побратими під час удару в розташування за місцем дислокації, де вони знаходились, виконуючи бойове завдання. Також в строю присутні колеги, які тоді отримали поранення, але вони й надалі залишились в рядах спецпідрозділу і проходять службу. Віталій був різносторонньою людиною, він проходив службу, якщо взяти службу міліція, поліція, в різних підрозділах. Розпочинав свій шлях із патрульно-постової служби, потім був кінологічний центр, потім працював і психологом у кадровому підрозділі, в батальйоні поліції особливого призначення. І коли створився елітний спецпідрозділ Національної поліції КОРД, це дійсно еліта, він пройшов надскладний відбір. Вічна пам'ять нашому герою Віталію, а рідним, близьким і всім знайомим терпіння, як кажуть, перенести це горе, воно не вщухає з кожним, як кажуть, там роком чи днем, воно залишається. Найбільше це стосується доньки, дружини, матері. Але вони не повинні залишатись наодинці з цим самі. Вічна пам'ять герою. Слава Україні!